Доброго дня, тельці! Вітаю вас! Повня 15 грудня у другому секторі вашого гороскопа у 23 градусах знака зодіака Близнюки. Ця повня є інформаційною кульмінацією всіх докладених нами зусиль, пошуків, а також починань, все те, що було ініційовано у першій декаді червня поточного року. Тож можете проаналізувати цей період. Важливі звісточки, важлива така нібито інформаційна ревізія, яка наразі показує нам, що такого у другому фінансовому секторі нашого гороскопа важливого досягнуто, які переміни відбулися за цей час, а також з чим ми конкретно наразі маємо справу. Наголошую, тельці, 2 дні до, 2 дні після – це найбільш активний період проявлення енергетики повні. Такий от ефект очевидності нібито наступає у ці дні. Також звертаємо увагу, тельці, що 15-16 числа Меркурій стаціонарний і розвертається вже у директний рух. А він є безпосереднім управителем цієї фінішної повні поточного року. Тобто він нам дає таку важливу інформацію, контактність, коло спілкування, звісточки, переписку, можливо, зустрічі, в тому числі стосовно справ у нашому гаманці. Весь той фініш, якого ми нібито досягли у поточному році, з яким станом матеріальним ми маємо справу наразі і що нам необхідно видозмінити у зв'язку з цим у році наступному. Звертаємо увагу, тельці, що ця повня відбувається у з'єднанні із Юпітером. Меркурій розвертається наразі у Стрільці, а Юпітер разом із повнею у знаку зодіака Близнюки. Ось тут нам важливо притримуватися ретельності у спілкуванні з огляду на обов'язкову включеність у нові можливості, у нові зв'язки і в ті пропозиції до роботи, до переміну виду діяльності, наприклад, до задіювання якихось наших умінь, а також нових якихось певних шансів і варіантів, які приходять з огляду на можливість заробити, підзаробити, видозмінити щось у нашій матеріальній стабільності, можливо, домовитись про продаж чогось, або ж навпаки мати на увазі, що цей об'єкт нам необхідно буде продати із часом. Наголошую, що по ретро-Марсу краще все ж таки доопрацьовувати щось, з чимось розбиратися, ставити останні крапки, а також робити акцент на важливих аспектах завершення. Крім цього, наголошу, що у відео про ретроградний Марс більше докладнішої потрібної інформації, кому потрібно цікаво, тельці, будь ласка, перегляньте.
Також звертаємо увагу, що наразі повня у з'єднанні із Юпітером дає нам декілька шансів, декілька варіантів примноження наших статків, навчання з огляду на можливість заробляти більше, по-іншому. Крім того, це можуть бути певні капіталовкладення, однак також наголошую, що наразі не час для значних фінансових інвестицій. Це варіанти, можливо, певного пасивного доходу, який окупиться із часом. Крім того, придбання певних таких речей, які можуть послужити після їх відновлення, приміром. І, крім того, потреба навчатись, пересуватись, можливо, більше їздити, з кимось переписуватися, відновлювати якісь певні зв'язки з огляду на потребу оголосити про новий вид діяльності, про нову роботу, наприклад, про зміну навіть виду діяльності, або ж якісь певні важливі фінансові вкраплення, нові навички, можливо, які ви наразі вже конкретно будете впроваджувати у вашу діяльність. А також, можливо, ви навчилися чомусь, підтвердили, приміром, ваш досвід, і наразі можете дійсно організувати індивідуальне підприємництво, створити певну рекламну кампанію, що наразі надзвичайно вітається тельці, а також оголосити про те, що, приміром, ви вже орендували певне приміщення і можете наразі займатися там певним видом вашої діяльності. Крім того, будь-якого роду послуги і будь-якого роду видозміни у вашій фінансовій стабільності. Те, що передбачає, можливо, якусь певну монетизацію надання послуг з огляду на перевезення, на навчання когось чомусь. Крім того, тут важливо ще долучення певних документів, наприклад, до вашого стажу, і таким чином ви свою матеріальну стабільність можете підкріпити. А також важливо, наголошу по цій повні, саме практична цінність інформації, адже 15-17 грудня відбувається включень затемнень 18 вересня в Рибках і затемнення 14 березня наступного року в Діві. Такий контакт цих двох серій затемнень закликає нас до максимальної ревізії чіткості і ясності у вибраному шляху, в тих напрямках, які ми бажаємо обрати, чи можна їх вдало поєднати, чи навпаки, треба триматися за щось одне конкретне, щось перепродати і вкласти кошти у певний конкретний напрямок діяльності, у певну цінну для вас річ, в інструмент, наприклад, робочий, або в транспортний засіб, або в переїзд, крім того, Оформлення документів на отримання робочої візи, приміром. Загалом все майнове середовище, все те, чим ви себе оточуєте, з чим маєте справу, наразі звучить надзвичайно голосно по цій повні. Ми бачимо також включення квадратури від Нептуна у вашому 11-му секторі гороскопа. Ось тут, от, тельці, майте на увазі, що такий аспект дає нам багато і розчарувань, і певного такого стану, нібито зневіри, і в певних дружніх стосунках, можливо, у близьких людях, в тих, кого ми вважали рідними навіть, і в певних цінностях, які нас об'єднували із кимось. Ось тут можливі також і фінансові питання, коли нам можуть нагадати про певні борги, наприклад, або ж загалом кошти можуть стати предметом навіть певного спору, або ясність ситуації, що, приміром, якісь певні фінансові зобов'язання відносно вас або ваші відносно когось не можуть бути виконані або стали публічними. Можна отримати певну інформацію у вигляді пліток, у вигляді навіть недостовірних даних, яка просто буде формувати ось такий от певний стан, нібито оглядки на минуле. Кому ми що заборгували, хто нам про що нагадує і у що ми віримо взагалі. Чи віримо ми в дружбу, в досягнення наших спільних планів, і чи є у нас взагалі якісь цінності, якийсь спосіб досягнення нашої мети, якісь певні важливі орієнтири, чи віримо ми в силу певних цінностей, в тому числі матеріальних, чи може наше майно, наша можливість до заробітку, наші статки вирішити певні важливі питання, чи навпаки це тільки нам створює ілюзію володіння наразі тими чи іншими ресурсами, але ми ніби не можемо просто вистрибнути із цього стану. Ось тут, тельці, наголошу, що по такій квадратурі ще можуть бути різноманітні двоякі ситуації, незрозумілі, коли просто з огляду на відсутність якоїсь певної чіткої позиції людини ви фінансово можете дійсно вибрати невірні орієнтири, або ж це можуть бути також завідомо невигідні фінансові операції. Тому наголошую по ретро-Марсу, про це більше у моєму відео загальному в двох частинах про ретро-Марс, а також по знакам. Це не час для значних фінансових інвестицій, тельці, і крім того, звертаємо увагу тут також на чіткість, послідовність оплати, наприклад, процедури купівлі якогось предмету або продажу якогось певного предмету нашого майна, щоб було зрозуміло, хто є продавцем, хто є покупцем, і не здійснювалося це ще через 10 осіб, скажімо так, і взагалі невідомо, де ті гроші пропали. Також, тельці, звертаємо увагу, що надзвичайний ресурс цієї повні – це публічність, гласність і інформації про наші статки, про упорядоченість справ у нашому гаманці.
І про можливості. Тут дійсно час на рекламу, час на оголошення певних наших способів до заробітку, можливості надавати певні послуги, можливо, це наші знання, те, що ми можемо наразі дійсно практикувати, оголосити про це публічно. Просто ми не впевнені, наприклад, чи буде це приносити нам доходи. І квадратура від Нептуна дає нам ось таку купу просто сумнівів і незрозумілості, чи дійсно це те, що треба. Також єдиний конкретний вектор, те, в чому ми дійсно впевнені, стосовно чого маємо і людей, і зв'язки навколо себе, і максимальне розуміння ситуації, як це буде реалізовуватися. Адже така от інформаційна ревізія, очищення простору від усього зайвого, від того, що виглядає як така підробітка, яка більше забирає часу, ніж приносить, приміром, доходу, а також як такий вид зайнятості, наприклад, який не дає ніякого розвитку, який просто тримає нібито в якомусь такому стані. І будь-який ваш намір оголосити, приміром, про зміну зарплатні, або оголосити про можливість ще оплати якихось ваших умінь, які дійсно складають певну таку значну матеріальну цінність. Ось це все не вітається. І тепер наразі це дійсно час зробити цю інформацію публічною, зробити її проявленою, оголосити про це, про вихід з певного бізнесу, наприклад, оскільки він вже не рентабельний і не прибутковий, і можливість почати працювати на себе. Крім того, можливо, якийсь певний товар ви вже давно намагаєтеся реалізувати, то зараз тільці якраз саме такий сприятливий час. Також наголошу, що по цій повні надзвичайно сприятливо всі свої фінансові цілі прописувати. Це завершальна повня поточного року, вона має такий відтінок підсумковий року, який минає, і в той же час дає можливість на папері буквально зафіксувати всі ті важливі плани, які ви бажаєте реалізувати у році наступному. Тому будь-яка дрібничка, яка дасть вам можливість прописати ваші фінансові цілі, чи то ручка, блокнотик, будь-який гарний зошит або щось таке, що дійсно позначиться маркером фінансового успіху для вас. Можливо, рішення вийти на роботу, врешті-решт, з декрету, наприклад, або після якихось тривалих ситуацій, які потребували лікування або догляду за кимось. Ось тут ви дійсно можете щось змінити, приміром, у вашому гардеробі, або ж придбати якусь певну річ, яка буде нагадувати вам про те, що кожного дня ви маєте прибувати на ваше робоче місце. Це буде підкреслювати певну вашу зацікавленість у реалізації ваших власних таких функцій, ніби монетизувати ваші якості. А крім того, час, який ви приділите безпосередньо спілкуванню по цій повні. Навіть якщо настрій, приміром, не той, або ж квадратура від Нептуна дає якийсь певний розгул інфекцій, вірусних, респіраторних захворювань, тут ще отруєння можуть бути. Тельці, також вживання алкоголю категорично не рекомендую. І взагалі будь-які експерименти з ліками, з біологічно активними добавками, вітамінами, новинки у схемі лікування, все це наразі не вітається, ніякі експерименти над вашим імунітетом. Тут з огляду на таке привітання від Нептуна ми можемо дійсно зреагувати надзвичайно чутливо на певні переміни і потребувати певного часу. Ми ніби оглядаємося у минуле. Ми не впевнені у тому, чи будемо ми в тому, що ми здійснюємо успішні, в новому навчанню, в нових капіталовкладеннях певних, в нових якихось певних наших починаннях. Це все дає нам більше відчуття розчарування і бажання повернутися до чогось, до якогось певного спілкування, до виду заробітку навіть, до тієї стабільності, яка вже колись була. Як ми з цим справлялися, що нас цікавило і, в принципі, що було в пріоритеті. То наразі наш 100% фокус впливу – це спілкування і комунікація, навіть дистанційна, можливість працювати дистанційно або підготувати якийсь певний онлайн-сервіс, наприклад, замислитися над створенням чогось, чим би ми могли керувати на відстані. А також як нам делегувати, приміром, певні повноваження і обов'язковий контакт із тим близьким оточенням, який ми маємо наразі. Можливо, це потреба полагодити транспортний засіб, який і є наразі запорукою нашого швидкого успіху у певних починаннях. Також інструментарій, також засоби зв'язку, приміром, або ж люди, які нам вчасно можуть надавати певну інформацію. Що нам ще необхідно мати при собі? Мікрофон, диктофон, оновити щось стосовно телефона, у транспортному засобі, наприклад, купити будь-яку таку дрібничку, яка дійсно нам посприяє, якийсь певний перехідник або будь-що, навіть якийсь певний символ, який буде поєднувати нас із нашими прибутками. Те, що дійсно нас нібито стимулює на монетизацію нашого власного ресурсу, на нові види доходу і на можливість швиденько переорієнтуватися в тій інформації, яка витає навколо. Дійсно, нібито приєднатися до отриманої новини і зрозуміти, як її вдало застосувати.
Дійсно направити в потрібне русло кошти, не застопорити, нібито їх не законсервувати і берегти на кращий день, а направити в якийсь певний наш прибутковий ресурс. Також наголошую ще, тельці, що поступово до 20 числа Венера і Юпітер сходяться у тригоні. Вони дають значні фінансові можливості, значні можливості до стартів, до популярності, до певного матеріального доходу, перерозподілу фінансів і підтримки. Про це більше у моєму грудневому прогнозі, однак підкреслю, час наразі за нововведення, за реальну свідому оцінку цінності вартості речей, цінності вартості умінь і знань. Тому, тельці, закликаю вас підхопити енергію навчання, можливо, а також дійсно таку от можливість із кимось поділитися знаннями, заробляти шляхом консультативних послуг, шляхом практичних навичок, які ви буквально надбали і які ви можете наразі зараз буквально пустити в діло. Крім того, це можливість вдало поєднати і рекламу про ваше діло, і безпосередньо початок практики. А крім того, звісно ж, будь-які новинки, які ви можете буквально дистанційно пропонувати з огляду на вашу діяльність, це все наразі по цій повні також вітається. Дякую вам, тельці, і до зустрічі у наступних відео.